Скільки разів в житті ми писали 3W? Сьогодні ми розберемо, що саме воно означає. Розберемо також інтернет, link, і це не посилання. Інтернет. В перекладі написано сітка і мережа. В Євангелії теж є мережа, тільки там називається мрежа. Те саме, що закидав Господь, щоб ловити рибу. А ось сітка вважається діявольська. Тепер слово link схоже на ланку українську. А ланка – це шматочок ланцюжка, означає зв'язок. Це те, що нас пов'язує з ділянкою, з якимось сайтом World Wide Web. Це всесвітня павутина. Тепер веб-сайт означає павутинний сайт. До речі, а що таке сайт? Це ділянка, тільки не землі, віртуальна. Тому веб-сайт – це павутинна ділянка. З вас лайк, підписуйтесь. Дуже приємна ваша увага. Дякую за ваш час. Якщо будуть питання, пишіть, я з задоволенням відповім. Пока.